Всім привіт! Доброго дня! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю у мене на каналі. Подивимося сьогодні реплейчик від мого підписника, глядача з нікнеймом Gunshot, бій на VK7201K, переважці, мапа Палаючі піски. Подивимося, оцінимо сетапи, подивимося взагалі, що там відбувалося і так далі. Але для початку подивимося сетапи в командах. Дзеркально по важким танкам. І так, у команді супротивника важкі танки VK7201K, 2 Destiny, 1 Е75. СТЛТ, тут у них Батчат і Т-54, і роль ПТСАУ виконує Ях Тигр 9. Досить непогана штурмова ПТСАУ, нічого поганого про неї сказати не можу. Так, у команді Ганшота важкі танки Він, Destiny, М5 Йох і ВЗ-111 1.4. Китайчик. Мені здається, все ж сетапи по важким танкам у команді супротивника більш такий потужний сетап. СТшки тут Т-54 і дві ПТ Бабаха і Тортила. Ну, подивимось, подивимось, що ж це буде і у що це вильється цей бій. Тому що все може бути. Так, Ганшот. Що робить? Розвертає башту, типу оцінює ситуацію. Окей, дивлячись по мапі, ну якби союзний Т-54 не поїхав на лівий фланг, ну в принципі це зрозуміло, тому що там його могли б зустріти Батчат разом з ворожою Т-54, можливо, ще й якась ПТХ, да? Але Т-54 приймає рішення поїхати по руслу ріки. Навіщо? Для мене загадка. Його тут зустрічає три танки. Це просто неймовірно. Це просто неймовірно. Т-54 зустрічає три танки. Ну, це просто мене здивувало. Дивіться, Е75, там десь був ще танк. Ну, коротше, капець. Капець, нічого не можу сказати. Добре, тим часом наш герой тут відстрілюється, вже натанкував 980, 560 видав дамагу і зараз видає в ягу. Яга допускає помилку, тому що от він, знаєте, він розвертався і підставив борт. Замість того, щоб рівно розвернутися в сторону ВК і відкочуватись назад, він чомусь підставив борт. Навіщо і чому, не знаю. Ну і зараз, да, логічне завершення Яшки. Це зрозуміло. Там упорюється під Т-54, але там, ну, пацан, чи він дійсно дурень на Т-54, чи в нього <clears throat> дві сталевих кульки між ніг, не знаю.
Мені здається, чомусь перше. Але між тим, рахунок 1-1, 1300 на стрілу, Т-54 зжирає просто ворожого Destiny. Рахунок 2-1, ганшот, ганшот бере point. І треба щось робити з ВК-хою. Навіть не дивлячись на те, що у ВК там пів ХП залишилось, ну з нею потрібно щось робити. І ще мене дивує 111 вазик, який стоїть ззаду, десь там за пагорбом, якщо звернути увагу, ну воно він там стоїть, ну не зрозуміло, чим він там зайнятий. <clears throat> Постріл в Е75 більше, ніж на 600 хп. Досить класний, приємний і солодкий постріл. Колись VK7201K стріляв так постійно, але після нерфу йому це все підрізали. Добре. Ворожий 75 відправляється в ангар. Ну і треба щось робити з ворожою ВК-хою. Потрібно щось робити з ворожою ВК-хою. Або їхати за нею, і щось якось наш герой не дуже так впевнено хоче це робити, проїжджати за супротивником. Чудово, ворожа ВК підставляє борт. Залітає просто в БК. Дивіться, другий постріл на 623. Це без використання оборудочки, да, на damage. Окей. Ну, Вазик там зараз поїде в ангар. Ага, Destiny поїхав брати А. Окей. Чудово, чудово. Чудовенько. Але щось якось не світить. Ага, засвітився Destiny. Постріл в корміцо. Цьом. Добре, залишився ВК, залишився БАТ і залишився ворожий Т-54. Тільки не зрозуміло, що там з 54-кою, його не видно на мапі. Добре, ВК можна забирати. <laughs> Блін, Альфа, де ти є? Альфа, альо. Альфа, привіт, прийом. 33 хп ворожому танку залишити. Ну, це нормально. Це коли ти бачиш, що ти танк і не можеш його забрати. Добре. 4 фраги, ВК відправляється в ангар. В принципі, все непогано. Добрав він його фугасом. Залишився БАТ і Т-54. І тут є проблема. Шотний Destiny, який тільки що відлетів в ангар. І він зараз проти двох танків залишається. Проти Батчата. Але єдиний плюс, да, що от він фуловий. Фуловий проти бата. Бам! 526. Чудово. Мені дивно, чому не використовував розходочку, да, на підвищений damage.
Але добре, стоїть, приймає поки що від бата. За що бат і поплатився? Не знаю, на мій погляд, бату треба було йти вже на зближення і на швидкості просто крутити ВКху і розвалювати її. Ну, батчат прийняв рішення цього не робити, а просто відіграти від дистанції. Навіщо, не зрозуміло. Тобто там гравець абсолютно не контролював ситуацію. Ні своє ХП, ні те, що ні КД, нічого. Абсолютно. Просто видав барабан і від'їхав в ангар. На цьому батчат і закінчився. Добре, ворожий Т-54 перезахопив бешку. Це досить некомфортно, тому що це некомфортно. Можна ще й злити по поінтам. Да? Можна бігати собі по мапі спокійно. Але він поїхав А перезахоплювати. Ти молодець який. На. Чудом, до речі, пробиває, тому що, ну, реально було видно, що летіло під гусло. Летіло під колеса, і це могло просто збити гусеницю цей постріл. Ну, це у мене так насправді буває. Добре. Що з цим робити, незрозуміло. 5 фрагів, 5100 на стрілу, пів хпшний Т-54. 664 дамагу у нього, і з ним треба щось робити. А він навіть і дивно, не приймає ні жодного рішення якось ні звалити, ні фіга, він просто там сховався за камінцем. Окей. Ганшот заряджає кумулятив, ну. Кумулятив дуже специфічний тип боєзапасу, хоча проти Т-54 бронебійний спрацює. Видає в мордяку кумулем з підпалом. Просто класичний постріл. Можна так фугасом видати з підпалом, а можна і кумулем. І як результат, чудом перемога. 5826 на стрілу, 3600 майже натанковано, медаль пула, сталева стіна, основний підкалібр, ну і найголовніша нагорода тут у нас, окрім цих усіх непотрібних педалей, це майстер. Це майстер, 220 тисяч срібла в кишеньку, топ-1 з дамагу. Батчат там щось хотів робити, але у Батчата нічого не вийшло. Отакий цікавий бій у нас вийшов. На мій погляд, досить непогано. В якийсь момент навіть трішечки спітніло було. Да, долоньки спітніли. Але між тим повезло, пощастило дати в Т-54 з підпалом. Це досить непогано, ну, совочки теж горять.
Тому якось так. А на цьому, шановні, хочу подякувати всім за перегляд цього реплею. І нагадую, якщо у вас є цікаві реплеї, надсилайте мені їх на електронну пошту. Адреса в описі під цим відеороликом. А на цьому дозвольте відкланятись, дивіться українське, підтримуйте україномовний контент. За можливості підтримуйте ЗСУ, ну і найголовніше це бережіть себе і своїх рідних. А я пішов, до зустрічі, па-па.